Доброго дня! Маємо до огляду такі вали на циркулярку, на фуганок. І перший номер один коштує вісімсот гривень. Довжина тридцять на три ножа, діаметр сто міліметрів. Ось такі різьба, виход під підшипники, тридцять п'ятий вал під двісті сьомий підшипник. Такий план. Номер два. Ось така з шківом. Довжина загальна має сорок шість-сім сантиметрів. З корпусами, з шківом. Тут шпонка забита, то можна і підрихтувати. З такими дисками зажимними під диски. Коштує тисячу гривень. Номер три. Вал сорок з корпусами, шківом. Різьба нормальна, вісімсот гривень. Номер чотири. Добрий день. Номер чотири. Вал у нас іде сорок п'ятий з корпусами, зажимними дисками під е, дискову пилку. Шківка немає, сімсот гривень. І у нас номер п'ять. Такий фуганочний, тридцять сантиметрів має. З шківом, з корпусами, ножів немає. І різьба ліва, відсутні шайби. І маленький такий ще у нас є. Номер шість. Загальна довжина двадцять п'ять сантиметрів. Гайки є, під диски, шківи є. Коштує шістсот гривень. Ось такий загальний вигляд.